Всім добрий день! Сьогодні буде огляд гортензії із серії Switch, яка називається ESTATE. Зелено-рожева. З такими великими квітками. Дуже густий кущик. Один і другий. У мене їх два. Це ремонтантний сорт гортензії. І хочу вам, але ви знаєте, шукала про неї якусь інформацію, хоч яку-небудь, нічого не знайшла. Це гортензія, яка була завезена в цьому році. І я її залишила собі дві штуки. Я хочу її також обрізати одну, щоб подивитися, як будуть наростати кущі. Вона кольорова. Кольорова в якому плані? Вона мені напоминає Рембрандт Бела Пеач. Печ чи Пеач. Ну, Рембрандт, коротше. Я тільки що їх зравнювала, сравнювала, зрівнювала, вірніше. І, ви знаєте, ну, єдиний у неї не совпадають оці пелюсточки. У того Рембрандта вони круглі, такі кругленькі, а в цій, бачите, в неї такі, такі зубчики. А так вони похожі. Єдине, що Рембрандт — це мощний кущ, він там пагони товсті, а в цеї вони такі вони, вони не такі товсті і такі, ну, вона більш горшочна культура, така невеличка вона. Тому що, що як можна судити по росту куща? Навіть якщо там заявляють, що він там шістдесят-сімдесят сантиметрів, то тут даже можна і не думати, що там заявляє виробник, заявляє, не заявляє. Ну, так як у неї вже дуже багато пагонів, і вона на висоту приблизно сорок сантиметрів, то вже ясно, що ця рослина буде низькоросла, вона буде, ну, шістдесят сантиметрів, сімдесят висоту найбільше. Вона більша не буває. От. Але вона дуже гарно квітне. Квітки в неї отакі, зелено-рожеві, такі. Бачите, це вона тільки почала квітнути. Вона така біла спочатку, потім оці мазочки в неї такі зелені. А це вже вона, ось, бачите, от квітає, і вона робиться така більше зеленкувата.
Уся. Ну, хто любить оці масковиті, як то кажуть, зелено, зелені гортензії, то це серія для вас. Мені подобаються ці всі гортензії. В цьому році у нас приїхав дільфін ще такий, теж він у мене, пізніше я його зніму вам. От, Рембрандт у мене такий, потім, значить, є ще Magical Jewel, теж із цієї серії. Ну, отака вона цікава, ця гортензія.